Hi guys, всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку знову я, і в мене сьогодні сталася одна невеличка проблемка. Дай Бог, щоб у вас ніколи такого не ставалось. А ця проблемка називається грижа поперекового відділу хребта. Сьогодні ранком я проснувся та почуваю себе не дуже добре. На цьому відео ви бачите, як я збираюсь до лікаря. Це ранок. Не зовсім приємний ранок в моєму житті. Але один плюс в тому, що взуття я можу зав'язувати без всяких проблем. В даному відео я розповім вам про медицину в Швейцарії, про те, чи вдалося мені вилікуватись від цієї болячки та скільки часу взагалі буде тривати моє лікування.
Ну що, любі друзі, прихватила мене сьогодні несподівано спина. От. Ужасно не можу ходити. Тобто в мене там проблеми трохи з спиною, з поперековим відділом. В Україні я його трохи лікував. В Україні останній раз робив МРТ, в мене там така протрузія якби вийшла. І як не странно, під час того, коли прийшлось відмовлятися від статусу С, от, від допомоги Швейцарії, тобто в мене ще є страховка, мене прихватила спина. І зараз планую добратися до шпиталю і якось її підлікувати, що вони мені там скажуть, бо я ні ходити, ні сісти, ні встати, просто мене нога віднімає повністю ціліком. Розкажу, що і як там було, і як воно все закінчилось.
Ось, власне, так виглядає страхування, яке у мене є на даний момент до 28-го року. Швейцарське страхування. Будемо бачити, що з цього вийде і чи мені щось сьогодні полікують.
Я тут стакан,
От. Посадили мене в зону очікування.
200 камер все дивиться.
Сиджу, чекаю своєї черги вже 40 хвилин. От. Дали мені дві таблетки ібупрофену по 600. І вже ніби трохи легше, але ще дуже сильно тяне. Ну ось сижу, очікую лікаря. Я не знаю, вже десь 2 години я сидів в залі очікування. Тепер я вже сижу десь 20 хвилин в самому кабінеті. Тобто мені ті таблетки дали, от сижу, трохи полегшало, але до лікаря я так і не добрався ще. Описала, прийшла медсестра, описала всю ситуацію. І зараз мають мене оглядати вже нарешті. Показав там фотографії свої, що в мене з хребтом колись було. Так що така от медицина в Швейцарії. Можливо, дуже якісна, але не дуже швидка, в принципі.
Ну от, виписали мені рецепт на дуже багато всяких медикаментів. Все безкоштовно, все по кранкенкасі. Провірили, сказали, пий обезболюючі, в принципі, має все пройти, але як воно там далі буде, будемо бачити. Тобто виписали ще рецепт мені на фізіотерапію до лікаря, можу любому фізіотерапевту показати. Ще мені виписали довідку звільнення з роботи, на роботу не являвся. Так що така то ситуація. Я можу знайти собі якогось фізіотерапевтолога і пройти лікування, щоб мені там всякі ті нерви, хребці повставляли, щось такого, в такому от плані. Так що таке то лікування в Швейцарії. Що ж, прийшов час розпакувати ці медикаменти та побачити, що там всередині та на яку суму. Отримав я от такий от пакетик з лікарствами. Зараз вам покажу, що мені дала швейцарська страховка. Можливо, потім порівняю з американською. Тобто зараз у нас так. У нас є такий пакетик, от медикамент 14,10 франків. Безкоштовно 14,10. Далі у нас є ось такий за 17,20. Далі 8,90. Це все по страховій дають медикаменти прямо після провірки. Тут 7,40. Це дуже сильні обезболюючі. Якщо би так дуже сильно боліло, так як мене зараз, в принципі, болить, трамал якийсь, похоже на таке одне слово, теж там є з тих трамадолів. От. Але я запитався, чи можна його перевозити там в літаку, якщо я полечу в якусь інакшу країну, то сказали, що там можна без проблем. Він коштує 7,40. Ось, ще отакі ось є 8,30. Новалгін. Це все обезболююче. Бо мене зараз так болить, що я реально ногу тягнути не можу. Не знаю, відпустили мене Дафалган 15,35. І що там? Бруфен. Бруфен 5,95. От, перед цим бруфеном треба пити от ось це, щоб захистити желудок. А в загальному я зараз прийняв один дафалган, потім після їди треба буде бруфен, перед бруфеном ось це. Ну і вже пішло новалгін, і оце все магнезіум. І якщо б вже так прямо вообще капець боліло, то цей трамал.
Ось. Так що такі то справи ось на таку суму. Сума не знаю яка, але тут порахувати десь більше 50 франків, десь ось так. І обстеження теж безкоштовне. Так що такі то справи, таке лікування в Швейцарії.
Що мені завжди подобалось в Швейцарії, так це порядок і чистота. Як ви бачите зараз на цьому відео, все досить чистенько, гарно, все прибрано, немає ніякого сміття. Дуже приємно знаходитися в такому закладі, хоча і було сьогодні не дуже приємно, але все одно цей порядок дуже радує.
Ну, от так виглядає моя походка на сьогоднішній день. Іду я не зовсім увереною походкою, як то кажуть, а чуть-чуть прихрамуючи. Але мене так хребет тяне, що це просто капець. Іменно виїжджаючи з Швейцарії, мусив я от наміститися останні дні. Коротше, я записався до фізіотерапевтолога і за годину маю там зустріч. Кажуть, що кості вправляти не будуть, але щось мені порадять. Напевно, що порадять так само, як там, пити таблетки обезболюючі і чекати, поки воно саме пройде. Такі в них поради. От, так що хромаю, як то кажуть, важкий путь к зв'яздам, так легко не буває нічого. Так, коротше, сьогодні останній день Каролінкиного садика. Йдемо її проважати, от несемо солодкий стіл дітям. От. Так що буде Каролінка прощатися зі своїм садочком. Сьогодні я хромаю після лікарні. От такий то від'їзд до Америки. Так все просто. А ось і наші героїні. Менша і більша. Каролюся сьогодні останній день в садочку.
Ну а так проходило прощання в класі, в групі, в садочку. Кароліна прощається з дітьми. Була маленька фотосесія, був солодкий стіл. Та все, до побачення Швейцарія, до побачення садочок. Наступна зупинка США, Лос-Анджелес.
Аплодисменти!